Що там, плайка? Де той олень, що з'їв наш гриб? А? Отак шукаєш, шукаєш гриби. Йдеш в далекі місця, думаєш, там ті гриби стоять. А від них стоять одні огризки. Бачиш, яке? А. Ну то й таке збирання грибів. Мав би ще щось наостанок, а олені то підчищають. То самі найкращі грибарі. Але добре, що то ніхто не збирав. Може, поміж олені ще щось знайдемо. Ось такі ліси, грубі, високі. Але краса тут. Ще якби гриби стояли. Лайка відпочиває. От гриби білі, бачите які? Його не пізнати, що це білий. Це так мороз виморозив вологу всю з ґрунту. Не гірше, як та суш. Бач? Який він, як один каже, друг, двоповерховий. Ну, а це взагалі багатоповерховий. Де як, бач? Ну, але білий гриб, білий гриб. Берем, берем. Що добре в цих роззявлених грибах, це те, що їх видно здаля. На листі біліють, дивись, який він. Ех, потужний все, лиш бач як. Що робить мороз і сонце. Гарний гриб. Їх навіть незручно всі сушити. Влаштуємо прощальний баль зі свіжими грибами. Ну. Так можна збирати гриби. Дивись. Їх видно здаля. Ходиш і лиш, а, такі вони тугі. А. Ну, форма така, ну, яка вже є. Нормально. Ще й комарик якийсь на гриб сів. Вже не встиг ти, комарик, до гриба. Дивись.
Який тут вигрівається у листі грибочок. На, та то гриб, а то другий гриб, а то купа грибів. Ще один. Тут. Ех. Ну. Ну і що? Ну потріскані. Ну вже. Але гриби. Гриби. Е. Тими патиками. Диви, які потужні. Е. І ну і оце по краю, оце мороз так його товк і сушив. Ну і тут ще цей. Хе-хе. Двоповерховий, каже друг. Ну, та гарна купка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім грибів. Привіт, товариство. Ми все ніяк сезон не закриємо. двадцять дев'яте жовтня. Попередні, попередні декілька днів було тепло. В долині було плюс двадцять один якось. Та думаю, має рости. Ну, але воно тепло, але сухо. А ті ще заморозки виморожують вологу. Та й отак ми все закриваємо сезон. Плай там щось голову запхав у нору, щось там виглядає миші. Та нормально, нормально. Та взагалі я, я так спочатку ходив, ходив, думаю, ну вже там один гриб знайшов, два, ну все, по грибах. А тут привалило, основне шукати. Я не знаю, чи ще щось знайдемо, ну але і то добре. Так, аж веселіше на душі. Ідемо до роботи. Зараз то перечищу. І може ще щось знайдемо. Пішли. А вон дивіться, ще хочуть рости якісь гриби. Диви. А він же такий сохне на корню, як то кажуть.
От ще. От ще. Я колись казав, що якби тепло, якби умови, тепло і волого, то ще би збирали в листопаді гриби. А тут, бачите, що? Отакі. Ну все. Бач, вони не росли, вони вилізли і заниділи, чи як <laughs> сказати, що вони зробили. А от ще біля тої компанії, що ми знайшли, вже такі більші. А, де? То місце гарне. Місце то гарне. А от вже побачив цей гриб аж тоді, коли як почав знімати. Як я кажу, молоді полізли, молоді. Якраз на Різдво буде самий розгар грибний. Та й от таких ще три битів я вже почистив. Та ми щось сьогодні грибів назбираємо з тобою, плай. А? Назбираємо грибів? А, гарна собачка. Ну що, сезон пролетів як один день. Завершили ми сьогоднішній день і напевно, що вже сезон, ну, ще поїдеться в ліс, прогулянки якісь, може ще і гриб якийсь знайдеться, але вже це вже все. Вже прогноз такий вже конкретно малює мінуси. Ну і в лісі бачили, що вон отаке от рапати. Ну оцей вселяє надію, такий він молоденький, а це в якому в якійсь млаці виріс. Ну, у мокрому місці. Два кілограми грибів. Та й все, ото пробігся. І одне місце, і отак гора, і нижче нема, і вище нема. От в певному, на певній висоті, воно такий пояс, що там оті гриби були. І все, і гора мусить бути до сонця. Та ж сама гора, і там на ній гриби бувають, але тіньова сторона, вона не прогрівається, там порожньо, і всі решта місць, що я передивився. Ну, я, звичайно, все не оббігав, я там в корчі цього разу не ходив. Ну, але тих пару грибів нічого не вирішують. Основне, що прогулявся, відпочив.
Не знаю, як собачка, чи відпочила. А, підпеньок назбирав. Ну, я їх лінуюся багато збирати. Так, назбирав трохи. Поїсти, а може і навіть якусь баночку засолити буде. Так що з лісом по грибах все. Переключимося на якісь мандри в лісі. Добре, ще зустрінемося. Як не на грибах, то у мандрах. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі!